Від тринадцяти до двадцяти військових загинуло в Росії внаслідок заколоту голови П В К «Вагнер» Євгена Пригожина та його найманців, повідомляють різні провоєнні медіа та телеграм-канали Р Ф. Прокремлівський ресурс «Readovka», щоправда без посилань на джерела, заявив, що Міноборони Р Ф втратило внаслідок спроби перевороту п'ятнадцять людей. Йдеться про військових, які перебували на бортах збитих вагнерівцями літаків та гелікоптерів. Серед них не менш як вісім осіб були на борту повітряного пункту управління на базі літака Іл вісімнадцять, стверджує видання. Канал «Рибар» повідомляє, що загиблих російських льотчиків насправді більше двадцяти, а ресурс Fighterbomber говорить про збиття трьох одиниць авіації та тринадцятьох загиблих військових. Пізніше пропагандистка Першого каналу Ірина Куксенкова повідомила нібито оновлену інформацію.
За оновленими даними, вагнери під Воронежем збили не Іл вісімнадцять, а Іл двадцять два. На борту було десятеро людей. Коли Пригожина вже в штабі П В О запитали, навіщо, адже цей літак не завдає ударів, а виконує інші функції. Він сказав, а дурень ПВОшник у колоні все збивав.
Куксенкова також повідомила, що Пригожин погодився виплатити п'ятдесят мільйонів, мабуть, рублів як компенсацію рідним загиблих льотчиків. Що ж до матеріальних збитків, за день заколоту російська армія втратила дев'ять одиниць техніки, свідчать підрахунки нідерландського осінт-проекту «Орікс». Так були збиті літак Іл двадцять два М та шість вертольотів, серед яких один Мі вісім, Мі тридцять п'ять М та один Ка п'ятдесят два «Алігатор» вартістю шістнадцять мільйонів доларів. Крім того, вагнерівці захопили автомобілі з захистом від мін «Патруль А» та бронеавтомобіль «Тигр М». У П В К «Вагнер» серед втрат поки що є пікап ВАЗ чотири із встановленим на ньому кулеметом Д Ш К. Серйозно постраждала внаслідок бойових дій нафтобаза у Воронезькій області. Пожежу змогли загасити лише через дванадцять годин, а вогнем було знищено резервуар з авіаційним гасом обсягом п'ять тисяч кубометрів. Також, як повідомляє влада Ростова-на-Дону, технікою П В К «Вагнер» було пошкоджено десять тисяч квадратних метрів доріг. Їх відремонтують за два дні, повідомив мер міста Олексій Логвиненко у своєму телеграм-каналі. І тут постає питання, хто понесе відповідальність за вчинене? Адже свій заколот Пригожин за версією Кремля закінчив і на дуже лояльних умовах. Багато російських блогерів не приховують свого обурення.
Організував за фактом військовий заколот. Ну з ким не буває, не з тієї ноги встала людина, зрозуміти та пробачити. Збили сім бортів В К С, загинуло тринадцять льотчиків. Пф, ну не в тюрму ж пацанів за це садити. Ну пошуміли трохи, зараз все тихо.
Не залишило це байдужими також звичайних користувачів соцмереж.
Весь день мені пишуть прекрасні прихильники заколоту, які наполягають на тому, що це був вимушений мирний протест, по якому кривава воєнщина завдала удару. Ви цим виправдовуєте зараз вбивство російських льотчиків?
Думається мені, що це був оперативний хід, інакше пояснення, чому все не довели до кінця, виглядає максимально дивно.
Висловився про влаштовані вагнерівцями заворушення і російський терорист Ігор Гіркін-Стрілков. У своєму телеграм-каналі він заявив, що військовий заколот під час боротьби проти зовнішнього ворога – вірна дорога до загибелі вітчизни. Але що б не писали росіяни в соцмережах, керівництво Р Ф вирішило, що кримінальну справу проти засновника П В К «Вагнер» буде припинено. А сам він, за словами прес-секретаря президента Росії Дмитра Пєскова, піде до Білорусі.
Президент Лукашенко будет оказывать посреднические усилия по урегулированию ситуации. И мы высоко ценим эту готовность. Вы наверняка спросите меня, почему именно президент Лукашенко. Дело в том, что Александр Григорьевич давно лично знаком с Пригожиным, около двадцати лет. И это было его личное инициативное предложение, которое было согласовано с президентом Путиным.
Не переслідуватиме влада й тих вагнерівців, які взяли участь у заколоті, враховуючи їх фронтові заслуги. Частина бійців П В К, яка спочатку відмовилася брати участь у поході Пригожина, підпише контракти з Міноборони, додав Пєсков. Також він наголосив, що гарантією безпеки самого Пригожина є слово Путіна. А ось видання Сі Ен Ен, посилаючись на думку американської розвідки, пише, що Пригожина вб'ють у Білорусі. Глава Вагнера вже давно планував кинути серйозний виклик російському військовому керівництву. При цьому незрозуміло було, яка його кінцева мета. Ще на початку тижня співробітники розвідки поінформували лідерів Конгресу, відомих як «Банда восьми», про переміщення Вагнера та накопичення техніки поблизу Росії. Водночас заяви Пригожина про брак боєприпасів для так званих операцій в Україні були приводом для потенційного військового виклику російському керівництву. У Сі Ен Ен зазначили, доки Пригожин має якусь підтримку, він становить загрозу для Кремля незалежно від того, де знаходиться. Крім того, Путін не вибачає зрадників.
А вы умеете прощать?
Да. Но не все.
А что невозможно простить?
Предательство.
Напередодні Путін назвав дії Євгена Пригожина саме зрадою. Ймовірно, навіть незважаючи на домовленості, глава вагнерівців понесе відповідальність за свої дії, вважають у британській розвідці. Поки що всі говорять лише про гарантії безпеки для Пригожина. У той же час, як показали вчорашні події, росіян убезпечити не може ніхто. Цього разу повстання в Р Ф затихло, але інші провідні країни світу готуються до того, що буде далі. Адже протистояння Пригожина з Путіним завдало серйозного удару по стабільності російського режиму, пише The Washington Post. А що про це думаєте ви? Пишіть у коментарях, а також підписуйтесь на наш канал, щоб завжди залишатися в курсі найактуальніших новин про війну.